Ні, сто років тому якраз паралелі є. Немає паралелі з тим, що було з тисяча дев'ятсот сорок, умовно, п'ятого року по дві тисячі чотирнадцятий, коли в Європі було міжнародне право і всі діяли в логіці цього міжнародного права. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році міжнародного права також не було. Воно не працювало. А Мінські домовленості прожили вісім років. Що ви робили вісім років, запитують російські пропагандисти. Намагалися вас стримати. Але результат той самий, це завжди так. Україна. Тобто Україна виступила в ролі такої Чехословаччини. Але ми маємо розуміти просту річ. Якщо Путін би отримав би Україну в свою сферу впливу, він пішов би далі.
Замість Франції була би Польща.
Замість Франції була би Польща чи ще щось було б. Ми не знаємо, що б було. Це питання, куди, куди б далі була спрямована б російська агресія. Але зараз це хороший приклад. Це е, Друга світова війна, але з Чехословаччиною, яка сказала ні ще до її початку. Це президент Байден, який сказав ні Путіну. В момент, коли Путін сподівався, що е, Захід виявиться нейтральним до цієї ситуації. Ну і це взагалі зламало плани Путіна. Ми ж розуміємо, що, скажімо, коли Путін зустрічався перед е, цією агресією з Сі Цзіньпіном, він же йому точно говорив, що він збирається відновити контроль над ситуацією в Україні. Але він же не говорив йому, що він буде два з половиною роки поспіль воювати. І таким чином створювати проблеми для самого Китаю в його стосунках з Заходом. І більш реалістичною. Але це, знову-таки, питання про континенти і про незалежність, якщо хочете. Є ще один момент. Щодо нашої євроатлантичної інтеграції, Польща не буде висувати нам ніяких е- претензій з точки зору історичної пам'яті.
То ми розділяємо цих два поняття Є С і
Звичайно.